А це вже щось похоже на трактор, хлопці. Дивитеся такі хорсти, вони зараз крутяться по всьому інтернету. Дивіться саме лінійку G. То, що має писатися G. Ельки не сподобались мені, вони як булати, вони типу на базі Сінтай. Цей вже Хорст іде. Бачите, який дракон? А? Це вже Хорст іде як кентавр. Це вже іде Хорст на крепшій базі, на крепшому шасі. Він і візуально відрізняється дуже сильно, він набагато сучасніший. Він ото як файтери, всі, коротше, скаути йдуть гулять. Поняли, йдуть відпочивати. Тому що ціна, пацани, тому що Хорсти, джішки, вони, може, там трошечки дорожчі кентаврів, воно комплектація повний фарш, набагато дешевше там за Оріон, за Файтер той самий 254, з такими ж точно параметрами. Про скаути я взагалі мовчу, вони набагато дорожчі. І це є дійсно хороша, класна якість ДТЗ Кентавр. Тобто це не Чангфа завод, но постачальник на Дніпр. Дуже схожі комплектуючі. Бачите, мости, розкоси від Кентавра, це тобто провірено вже временем, дуже якісно зроблено оздоблення самого трактора. Тобто тут ідуть пластикові крила, йдуть грубі противаги, іде нормальний передній мост. Подивіться, тут виконано все чітко, дуже толкові стоять мости, дуже толково зроблені і самі крила, і кріплення всі, і все. І це іменно трактор, да, він з бюджетного сегменту, він буде по якості на рівні там Кентавр, Оріон, не ліпше, не краще, там буде сальник якийсь може потікти, електрика теж там є на чому зекономили китайці добряче. Но дійсно дуже зробили толково. Подивіться, як даже всі магістралі, немає там хомутів, якоїсь шляпи, ще немає якихось стяжок, <laughs> де провода болтаються. Тобто все даже підкапотне, два інша насоси, КМовський мотор, великі колеса, широка резина CX на 11,2 на 24 радіусі. Звісно ж, примусова гідравліка, регульована сцепка по висоті, трьохконтурний розподільник на гідравліку, нема бистрозйомів, понятно, там на чомусь, чимось він виступає, там нема бистрозйомів, як в скаутерах, розкоси зроблені файно, бачите, в один рівень до тяг ідуть, щоб вже нічого не переварювати, не перероблювати. Кузовна часть дуже файно зроблена, хороша лакокрасочна, іде хороша обліцовка, ззаді зашите все за робоче місце за трактористом, зашите все жопа, щоб вам болото не летіло. І то, хлопці, ціна. Це йде комплектація, тут є все, тут є просто всі опції, які треба зараз на сучасному тракторі. Давай подивимося по трансмісії. Це рівненька підлога. В нас колія регулюється трошки. От такий от він має зовнішній вигляд. Сідушка дуже крута, амортизована. Вот. Колія йде на 1,20 м.
Передня попередку на 1,20 м. Вимикач маси у нас знаходиться отут. Педальки в нас, бачите, все зроблено люкс, тобто як в скауті, підвісні, без дирок і так далі. Управління гідравлікою під ліву руку. Дуже зручний, класний трактор насправді. Робоче місце, є все, резиновий коврик, все файно, все акуратно, з двох сторін ступенечки, під низ виведено бак. Тобто все як у всіх, тільки дешевше. Все як у всіх, тільки дешевше. Більш детальну інформацію, хлопці, по цьому трактору, кому цікаво, зразу дзвонить, бо ми його тільки отримаємо, ми ще будемо його тестувати. Передня, кстати, резина теж йде на 7,5. Оптика вся йде ледовська повністю. Ми ще його будемо тестувати, ми ще по ньому будемо вивчати питання. 2025 год, Horst G244XU. Бачите, іде реверс, коробка вперед-назад, з лівої сторони теж люкс, тобто, помімо всього ще й додано реверс. Ми ще будемо його вивчати, ми ще будемо його тестувати, ми ще будемо проводити додаткові тести, дивитися, що до чого, но перше враження набагато ліпше, ніж Елька. Набагато ліпше, ніж Елька. А не вру, то не реверс, <laughs> то обороти ВОМа, хлопці, отбой. З реверсом теж буде, з реверсом допливає. Набагато ліпше, ніж модельки L, бо модельки L простенькі, вони як Сінтай, навіть дивіться, це приборно, як воно грає, просто як якийсь, не знаю, BMW, Гелік, G63, тільки но китаєць, хлопці. По електроніці тут все зручно, є USB, є прикурювач, є весь світ дальній ближній, дуже мені подобається, дуже охайно, акуратно, охайно зроблений трактор. Всі місця от і до, нема такого, що сідаєш, і як типу китайці, видно, що зекономили, там воно що попало, хлопці, тому звертайтеся, Хорстік G вже в продажу залітає до нас, дуже якісний бюджетний трактор з гарним, дуже з гарним функціоналом, хлопці. Хто шукає саме таке щось подібне, номер телефону ви бачите, замовлення по всій Україні, доставка безкоштовна. Хлопці, звертайтеся. Хорстік G.